Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 9:02. Ну, це тут на БАЛІ. І мінус 9 в Україні. Ой, мінус 9, мінус 6. Я ж вже заговарююся, хоч я виспалася. Боже, я вчора ми прийшли, ми зарані дуже лягли спати. Ну, але сьогодні в 7:00 глазки мої відкрилися і спати вже не можу. У нас сьогодні останній день відпочинку. Завтра ми вже уїжджаємо в рідний дом, в рідну Україну. Я в Україну, дочка в Грецію. Сьогодні у нас теж така буде прогулочка необична. На завершення ми її лишили. Я вам давайте так не скажу. Як ви думаєте, що сьогодні буде по плану? Буде дуже цікаво. Буде такий адреналін, адреналін, тому що це дійсно буде адреналін. Ой, так що так, мої рідні. Все добре, але трошки так душа, душа кричить. Так, мої любі, моє враження про БАЛІ. Враження прекрасні, ви знаєте, відпочивати ще з рідною донькою — це взагалі враження прекрасні. Але ми розуміємо, що це тропіки. Треба бути готовим до всього, до дождя, і до вітру, і до сонечка. А саме головне, навіть в дощ і вітер, ви загорите, от як ваша Світулечка. Если, допустим, питание, если в ресторані ви їсте, конечно, дорого. Но если їхати на базар, просто ми туди не попали, ну, я думаю, що може колись попадемо. Допустим, як нам розказували, що там можна купити за 5 євро 2-3 кілограма креветки, крупної, крупної. Тунці дуже великі, тунець по 10 євро, великий тунець, каже, дуже великий. Ну, взагалі дуже-дуже багато. Оказується, рибний базар. Я просто не знала. Знаєте, коли ми приїхали, у нас був гід. А взагалі можна приїжджати, брати машину на прокат навіть з водителем за 40 євро, і він вас буде весь день возити по таким містам. Тут є і парк бабочок, і парк анаконд, наверно, і парк кого хоч. Дівчатка, взагалі можна їхати, можна купити просто білети. Перельот, звісно, трошки дорогий. Можна просто купити білети, прилетіти сюди і бути в одному отелі 5 днів, в другому теж 5 днів. Просто путешествувати. От моя Люся. Вона прилітає сама, вона не їде, допустим, по путівці. Ми приїхали від турагентства. Вона приїжджає сама і вона 5 днів там, 5 днів там, як от мені розказують, багато хто робить. Ну, це таке желання вже. Якщо ви, допустим, хочете просто приїхати бути в отелі возле океану і все. А взагалі можна і так. Потім, якщо їхати на базар, допустим, і купляти продукти, це теж нормально. Тому що, говорять, на базарі дуже все дешево, дуже. Ще й торгуватися можна. Я ж вам казала, за креветки, за тунець, тут особливо тунца. Тунца тут дуже багато. І це і великий, не то, що в нас там маленький, великий-великий тунець. І ще й ходять вас просять, візьміть. Одним словом, я вам хочу сказати, що можна відпочивати і приїхати від туроператора, і можна приїхати самому. Допустим, якщо ви хочете Допустим, екскурсії там самі собі брати. Я ж вам говорю, дуже хорошо і выгодно. Це просто вчора ми вже знали все в останню минуту. Я ж вам вже казала, можна взяти машину на прокат. Це буде стоїти, ну, от примерно 30, 40, ну хай 50 доларів. Це якщо ви хочете вже, наверное, так, з утра поїхати і до вечора, щоб вас возили по красивим містам. Тут є дуже багато всього красивого. Просто, розумієте, ми приїхали в отель, ми були возле океану, ми там туди, туди поїхали, знаєте, тако. Ну, допустим, якщо в следующий раз ми там будемо десь летіти з донькою, я хочу вам сказати, що я, наверное, буду летіти, ми купимо білети, тут можна зняти віллу. Вілли теж ціни є різні. Якщо на березі океану, там, допустим, там одна ціна. Якщо в самому, допустим, в самому острові друга ціна. Вообще про це я все сьогодні теж вам хочу розказати, тому що це дуже цікаво і інтересно. Ви знаєте, що тут дуже багато недвижимості продається, дуже багато людей беруть на виплати. Тут взагалі всього дуже такого, ну знаєте, перший блин завжди, одним словом, як би ви не переїхали, відпочинок є відпочинок. Чи ви в одному отелі, чи ви в несколькох, чи ви сняли собі віллу, чи ви взяли собі машину. Все одно, знаєте, перезагрузка це дуже така серйозна. 15 годин польоту, океан, тропіки, взагалі це все друге. Донька, 10 днів. Це перезагрузка дуже всього. Ви знаєте, я відпочила морально. Я не кажу, що я фізично не устаю. Я відпочила морально. Я вже так іду, знаєте, з новими силами, як то мені кажуть, поїхала, тепер їдь і заробляй гроші. Ну, а для чого ми робимо? Ми робимо для того, щоб заробляти гроші, щоб відпочивати. Для того і ми працюємо. Правильно, мої голубочки? Правильно. Так що, любі мої, мені все сподобалось. Мені сподобався отель, мені сподобався відпочинок, мені сподобався мій туроператор, який мене відправив. Я довольна. Ну, я нічого не можу сказати. Дощик, та й що? Змив усьо. Так, дівчатки, ну з першого ролика в лукові буде про второй ролик. Перший ролик хочу сказати. Українська жінка, файна жінка, люба жінка, вона прекрасна жінка. Незважаючи, повна вона чи худенька. Дівчатки, дивіться, фасон мого платічка. Ну, це сумочка, це ви знаєте, я ж без сумочок нікуди. Фасон мого платічка, дивіться, він так іде. Так, так і так. І що? Я плотненька, хорошенька, да? Він, да, допустимо, ми дивимося, висить широке велике плаття. Дівулі, ви не дивіться, що воно висить, ви його повинні одіти. От я оділа це платтячко. А ну напишіть мені коментарі, нормально чи ні? Дівчатки мої, навіть якщо ви повненькі, можна одіти таке платтячко, що ми будемо худенькі, худенькі, ви розумієте, ну да? Губки накрасили, волосики розпустили, румянчики зробили, очочки вділи і летящей походкою ви вийшли із дому. Так що, дівчатка мої, отакий сьогодні у Світулечки лук, отаке платічко та потулечки. У нас сьогодні буде екскурсія, але я про неї не буду вам говорити, тому що це вам буде не цікаво, да? Давайте так, дай боженько, щоб все було добре, а потім я вам тільки ролик бух, і ви подивились.
Отакий сьогодні Світулечки лук. Напишіть, чи подобається він мій лук, вам мій лук. Дивіться, плаття опять показую, дівчатки, воно таке. У нього я не знаю, хто може влізти. Но опять же, тут такий пошив, ви розумієте, що воно йде як цим русалочкою, як русалочкою, хвостик русалочки. Отак, от і отак, правильно? Отак правильно. Розрізик, все хорошо. Воно марлеве, от марля, просто його не чувствуєш. Так що, мої рідненькі, лук вам показала, про враження розказала. І хочу вам побажати всім хорошого, прекрасного дня. Найпрекраснішого настроєння. Ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Так, мої ріднульки, мої красотульки. Сьогодні ми наслаждаємося цим прекрасним Індійським океаном, цими прекрасними БАЛІ, тому що БАЛІ завтра вже не буде. Завтра вже буде БАЛІ. Як остановка наша буде?
Доха. Доха.
Доха. А потім Доха. Куди ми їдемо? Потім я Бухарест, да, і все, я да.
Бухарест.
Так що, мої ріднесенькі, сьогодні, звісно, таке желання, таке, знаєте, що встати і пригнути. Але слухайте, тут вещи так довго сохнуть, влага, влага видно. Не можу пригнути, тому що осталося одне вечірнє плаття, понимаете, якщо я його іспорчу, придеться мені їхати в нижнім белье на прогулку. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що відпочинок вам сподобався, що вам все сподобалося, як і Світулечки, все добре, все хорошо. Є бажання — прилітайте, нема бажання — не прилітайте. Одним словом, я думаю, ви мислено тут зі мною побували, у океанчику покупалися. Я вас всіх обожнюю, цілуваю, обнімаю і по можливості я вам все показувала. Там, де я, там і ви. А я вас тако I love you.